Травень, праця, націоналізм! Травень, праця, націоналізм! Травень, праця, націоналізм! Україні слава, Путіну смерть! Україні слава, Путіну смерть! Україні слава, Путіну смерть! Слава Україні! Смерть Росії! Слава Україні! Смерть Росії!
Сьогодні 1 травня, всі знають, що це день праці. Так як всі звикли, що це комуністичне чи якесь там анархічне там свято, коли там тільки якісь ліві сили мають відзначати. Це неправда. Ми знаємо, що в історії ще коли зародився націоналізм в Європі, його відзначали так само і націоналістичні праві, так сказати, організації європейські. 1 травня – це дійсно свято, не треба його списувати як комуністичне, якесь вороже, а це дійсно свято робітників. Да, ми чули, що сьогодні комуністи і анархісти будуть проводити свої акції у нас в Житомирі. Комуністи вже зробили акцію, начебто все тихо пройшлося. А анархісти, наскільки я чув, вони мали сьогодні бути тут, ось на цій площі на 12 годин. Но їх немає. Чи вони будуть зараз робити, мабуть, десь в іншому місці, ми не знаємо. Ну, звичайно, ми дізнаємося, де вони будуть проводити, і проконтролюємо те, що там не було ніяких сепаратичних гасел і провокацій.
А навіщо вам бити?
Ми з друзями просто зараз хотіли йти на відпочивати, ну, таке 1 травня, майовка. Да, пограти в бейсбол там на природі. Ні, ну ви розумієте, якщо міліція, Збройні сили не будуть захищати нас, це моя батьківщина, я нікому не дозволю ніякому лайну сепаратичному, колорадському, кацапському тут, коротше, оголошувати якісь свої республіки робити. Якщо міліція, Збройні сили не будуть, я буду. Це моя держава, і ніхто не дасть мені право закони чи незаконне. Це мій дім, тут мої батьки, мої діди.